Підводний човен – це дуже складний і продуманий до дрібниць механізм, адже більшу частину свого походу він проводить під водою на великій глибині. При цьому головною перевагою субмарин залишається скритність, яка дозволяє підійти до противника на мінімальну відстань і в разі потреби завдати удару. Для виробництва субмарин використовують найякісніші технологічні та сучасні матеріали. Це і особова сталь, яка не магнітиться, і спеціальне гумове покриття корпусу для більшої шумоізоляції. Але крім усього цього, в деяких механізмах замість металу продовжують використовувати дерево. Ще в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках через збільшені можливості гідроакустичних засобів противника щодо виявлення підводних човнів, радянські конструктори на перше місце винесли питання зниження шумності субмарин. В результаті цього з'явилися дизель-електричні субмарини проекту вісімсот сімдесят сім.